Якщо брати 2025 рік загалом, ну, напевне, правильно буде сказати, що збірна України не тішить. От давайте говорити прямо. У 25-му році збірна України не тішить. Була перемога над Бельгією, класна перемога, 3-1, без питань. Але тут же її перекреслила розгромна 0-3 поразка від тих же бельгійців в матчі відповіді плей-офф Ліги Націй. Як наслідок, загальний результат цього протистояння. Ну, 3-4, наша поразка, ми вилетіли. Вилетіли із Ліги Націй, не потрапили в групу А, так? Далі контрольні матчі. Дуже неприємна поразка від Канади з чотирма пропущеними м'ячами. За нею йшла перемога над Новою Зеландією 2-1 і теж якось скромно, непереконливо. Коротше кажучи, ось це загальне тло від цієї спарки виїзду в Канаду ця перемога не змінила. Залишилось загальне тло якогось розчарування. Далі кваліфікація чемпіонату світу 0-2 від Франції, нічия з Азербайджаном. І от з таким бекграундом невдоволення, непереконливістю гри, розчарування результатами. З таким бекграундом збірна України поїхала зараз в Ісландію на ключовий матч кваліфікації. Матч, невдача в якому фактично перекреслювала усі наші шанси на успіх. Причому успіх це в даному випадку не пряме потрапляння на чемпіонат світу, а всього лише вихід до плей-офф.